День ми вже сьогодні святкуємо Різдво, і другий день ми співаємо колядку «Не плач, Рахиле, зря чада твоя. Не плач, Рахиле, бо діти твої цілі, твої же пернаті суть до неба взяті. Твої же пернаті суть до неба взяті, путь прошедший тісний». Вони нас, вони нас поспівається колядка, що отверзи зіниці і виж твої дениці, виж твої зірки на небі, відкрий очі, обач, виж твої дениці, сіяючі нині в небесній твердині, побач зірки, що сіяють на небі твоєму. Бісери дорогі во царстві вінці, тобто перлини у вінці царства. Тобто так оспівує невинних убієнних дітей, яких Ірод убив невинно за Христа. За жертва премнога за Христа і Бога. Отак і наші хлопці, дівчата, які сьогодні гинуть за любов, за любов до свого народу, за любов до нас з вами. І ми з любов'ю насправді оплакуємо їх і, і співаємо, що вони не померлі, що вони сіяють вінцями і будуть сіяти в нашому народі. І ця любов, цей Христос, що посеред нас перебуває своєю любов'ю, воскресаючий з мертвих, перемагаючий смерть, і є ствердженням правди, в якій перебуває наш народ, правди любові, правди беззлобії, правди своєї могутності і сили своєї. Перед лицем тої безбожного, безбожного святотатського, жорстокого ворога, який прикривається благословінням псевдо, впавшої в єресь Антихристової вже на сьогоднішній день духом Антихристову наповненої церкви своєї, яка благословляє, яка чужда любові, яка мала би служити любові до Бога і ближнього свого, і були і блаженні миротворці, бо ті синами Божими назвуться, до них це не відноситься, бо вони борються з якимось злом, стверджуючи якусь правду, якусь цінності, вбиваючи невинних людей, вбиваючи наш народ, бомблячи міста на сході, Харків, величезний, та й всі, всі міста. Тобто це живі антихристи, і ця жива антихристова церква перебуває сьогодні перед, серед нас, і вона, і вона могла би стати частиною українства і в любові пригорнутися, і в любові встати на молитву, але вона вибрала антихристовий дух, дух зверхності, дух гордині, дух злоби, дух своєї виключності, в ненависті до свого народу, до своїх захисників, до тих, хто приносить жертву. Вони, вона кричить, що їх заганяють, хочуть загнати в П Ц У. Я вже вчора сказав, хлоп, друзі мої, які ви мені друзі, ви, я бриджуся вами.
Тобто вас ніхто не хоче загнати в П Ц У, вас хочуть вигнати геть разом з колаборантами, бо ви є колаборанти. Ви могли би, навіть будучи руською церквою, чесно називаючись руською церквою, будучи дійсно Христовою, залишитися і в тій любові кричати до тих, до тої руської церкви, кричати до тих воїнів, кричати, щоб вони зупинили це братовбивство, але ви мовчали. Ви чекали руських танків, ви чекали, які вас прийдуть звільнити і утвердять вашу зверхність і вашу величність. Одним словом, сьогодні в свято Різдва воскресі... возгадуємо Господа, народженого, щоб воскреснути з мертвих, щоб піти на страждання. І це воскресіння з мертвих сьогодні так потрібно нам і так наповняє нас любов'ю. І сьогодні звучить знов ця колядка «Не плач, Рахиле царя», і знов створена нова колядка там під Бахмутом, створена новим народом, яка до сліз пробиває кожного, хто чує її, хто наповнений Духом Христовим. І Христос перебуває серед нас, і серед, і серед тих солдатів. І сьогодні звучить тиха колядка «Христос рождається». Славімо Його. Амінь. Церкву, яка мусить зростати і зміцнитися, яка мусить утвердити і набрати силу з матірної древньої Константинопольської церкви. І, і, і вона буде стверджувати любов в нашому народі. Ми маємо змогу стати найсвятішим народом. Патріарх Московський, вже будучи дуже таким, хоч хочу панувати, він хотів спілкуватися з римським папою, але насправді це лукавство. Можливо, Україні, Україні суджено відновити ту древню єдність древньої церкви, де, де патріарх римський має право по честі бути першим, але не по власті. Нехай він буде по власті в римській церкві, а, а першим по честі в єдиній церкві. І ми, можливо, і нам суджено відновити ту церковну єдність насправді. А, і щоб та свята церква стверджувала Воскреслого Христа, бо, бо, бо римський папа, зрозуміло, не зразу був з Україною, як і людина, як патріарх, який може помилятися. І ми бачимо цю помильність його, але бачимо і ту його любов, і правдивість тої церкви, яка шукає правду, бо вона назвала першу війну святотатською, безбожною і жорстокою, і назвала Росію агресором. І, а безбожна і святотатська – це фактично і є то, що я говорю, що це, що це є зло. І плюс чітко було названо навіть тою самою Римською церквою, що, що Що московські, що всяка релігія, яка проповідує агресію і благословляє війну, є єресю. Тобто, можливо, не прямо, але він назвав словами святотатська і безбожна, і що релігія, яка проповідує єресь, єресь московську. Єресь московську, яка зараз готує, яка духом антихриста наповнена, яка чужда любві, яка чужда оцієї радості різдвяної, радості різдвяної любові, яку ми сьогодні стверджуємо, як стверджуємо в цей час, коли пам'ятаємо багато померлих, які не вмирають, а сіяють во віки віків отими зірками на небі, отими, отими бісерами у Царстві Небесному, у царстві, у вінці Небесного Царства бісерами сіяють. Амінь. Все.